Достаток Ганеші. У нас ось Ганеша, любить цукерки, монети, у нас є масло іланг, масло пачулі. Ганеша, усувай будь-які перешкоди на шляху до багатства для Анни. Допоможи добитися успіху, удачі для Анни. Радуйся, Ганеше, удачі зірка засяє для Анни. Допоможи, Ганеша, світло радості, любові достатку, засяй на всіх шляхах до успіху Анни. Через полум'я свічей виконай, Ганеша, бажання Анни. Нехай у неї буде багато клієнтів, продавців, хай бізнес її процвітає. Колесо долі поверни, Ганеша, Анні. Гори вогонь ясний, пали всі проблеми і нещастя Анни. Вогонь стихне, проблеми згорять, гроші осядуть в будинку Анни. Чотири дороги, чотири шляхи, великі гроші і золото знайти допоможи. дванадцять місяців у Анни буде удача, дванадцять місяців буде дохід, дванадцять місяців відкриті дороги на гроші, дванадцять місяців захист від Ганеші, від всяких проблем.